Всім привіт! Нарешті повернення на YouTube. Вирішив записати для вас коротеньке відео. Відкриваємо двадцять п'ять кейсів інженера. Побачимо, що випаде. Я взагалі давно не грав в танки, тому не знаю, що тут, які тут танки є. Отако легенько, швиденько запустимо. двадцять п'ять штук. Відкриємо. Може, щось класне і випаде. Анімацію, та я думаю, перші п'ять коробок відкриємо з анімацією, а далі ось зніму, щоб було трошки легше. Так. Ну, таке собі. Давайте наступний. У. Прикольно відкривається. Я так розумію, типу, якщо тут щось має випасти, то воно повинно бути іншим кольором. Не оранжевим, а типу, може синім. Поки що. Поки що. Поки що так. сто тисяч кредитів. Ну, непогано. Кому я брешу, це погано. Так, двісті п'ятдесят золота. От так. Ну що? Непогано. В принципі, так. тридцять п'ять тисяч вільного досвіду. М, це на щось натякають? Типу, ось вам золото трішки і досвіду, і з вас достатньо. Поки що лише досвід. Таке собі, якщо чесно. Я все-таки хочу щось прикольне. Який-небудь танчик. Ви мене чуєте? Який-небудь танчик. Знову золото. Ну, пойдет, пойдет, пойдет. Золото завжди треба. Так, досвід. Ну, мені здається, досвіду насипе страшне. Танка не дасть, а досвіду насипе. <coughs> Кредити. Так. Угу. Окей, далі. Дай нам щось гарне, будь ласка. Знову кредити. Тим часом у нас вже тринадцять коробок.
Залишилось зовсім небагато. А ще нічого гарного не випало. Дайте танчик. Хоча б якийсь, я вас прошу. Не. Окей. А що тут взагалі? Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Давайте глянемо. Я хочу глянути, що всередині. Так. А, так, так, так. Ага. Ось о. Ось о. Що з цього я знаю. Я знаю ДЗТшку і СФАР цей сто п'ятий. Ну, ВЗшка, це щось, напевно, схоже на прокачану. Решту я не знаю. Так, золото і досвід випадає з двадцятивідсотковим, а танки з двохвідсотковим шансом. Окей, будем. Скільки? десять залишається. Залишається десять. Ну, давайте. Давайте. Далі йдемо. А що нам втрачати нічого? Кредити всипе. Жах. Серйозно. Ну, будь ласка. <laughs> Дайте що-небудь. Молю. Кредити. Кредити. Ах. Так. П'ять кейсів залишилось. Знову досвід. Знову нічого. Боже, ВГ. Як так можна, а?
Це капець. Останній, останній. Останній. Вперед. Халай-махалай. Нічого не давай, да? Блять. Дякую всім, хто подивився цей <laughs> злощасний. Це капець. Ну реально, за двадцять п'ять коробок. Досвіду насипало жесть. Резервів. Золота дало навіть трішки. Але це ж фігня за двадцять п'ять коробок. О боже. Так, ну що, дякую всім, хто подивився це відео. Ставте лайки, не забувайте, будь ласка, і підписуйтесь. Наступне відео, я думаю, я запишу вже, як будуть новорічні коробки з танків. Або ж, якщо вам цікаво, пишіть, що вам цікаві танки, будемо викладати також бої на танках.